Всім привіт, хто не знає про самий перспективний airdrop двадцять другого двадцять третього року, який виплатить сто відсотків. Проходить airdrop KAIF від платформи DAO, який закінчиться буквально через дві неділі. Зараз у вас ще є можливість забрати безкоштовно токени. Токен цей заліститься уже в лютому одразу на дев'яти біржах. Я все дізнавався в підтримці. Ціна на лістингу нуль двадцять п'ять центів. Але це тільки початкова ціна. Я дум-, я думаю, що ціна буде приблизно сімдесят центів, навіть мо-, може побачимо і долар. Чому я впевнений в цьому? Тому що хто пам'ятає, хто пам'ятає airdропи від біржі Qmall і Tidex, які виплатили нам і всі добре заробили на цьому. Цей airdrop зв'язаний з ними. Це їхня сторінка. Отак воно виглядає. В них є мобільний додаток на телефон, ну, про це я вам розкажу трошки згодом. Дивіться, чому я впевнений, що цей airdrop виплатять сто відсотків. Тут так само, як і в минулих двох airdропах, з ними зв'язаний Микола Одянський. Хто знає, Микола Одянський, це власник біржі Qmall. Він виступає тут крипторадником у них. От, до реклами вони планують залучити Моргенштерна, який буде рекламувати також їхній проєкт. Все дуже круто зроблено, сайт. Сайт реально крутий, видно, що постаралися. Ось. Airdrop цей йде вже давно, недавно у них була також конференція. І сьогодні я побачив, що вони запустили рекламу вже в соцмережах. Тобто, тобто дуже розрекламований airdrop. Як нам безплатно отримати їхні токени? Зараз розкажу все по порядку. Ссылка буде під відео, ви переходите, попадаєте в бот. В боті у вас буде меню, ви нажимаєте на кнопку Activities. Далі тут буде п'ять завдань, підписки на телеграм-канал, на Twitter, ретвіти. За кожне завдання ви отримуєте десять токенів. Коли виконали, нажимаєте меню Wallet, у вас на балансі буде сорок або п'ятдесят токенів. Activity баланс п'ятдесят у мене, бачите. Після цього з-, заходите в вкладку Referrals, берете свою ссылку і приглашаєте, запрошуєте друзів. За кожного друга ви отримаєте тридцять токенів.
Запрошуйте якомога більше друзів, тому що це ваш заробіток. Я впевнений, що на цьому airdropі у кого буде багато токенів, той зможе дуже добре заробити. Таке буває рідко. Після цього вам потрібно буде скачати їх додаток на мобільний телефон. Він виглядає ось так. KAIF Platform. Знаходите, скачуєте. Зараз покажу, що всередині. І вам потрібно буде прив'язати цей додаток до Telegram-бота свого. Отак він виглядає, дуже круто все зроблено. Тут можна і додатково заробляти ці токени, але це я вам поки що показувати не буду. Нажимаєте на цю кнопку посередині. Оце мій баланс. Далі на вашу аватарку нажимаєте. І там буде кнопка, щоб прив'язати ваш телеграм-канал, а також адрес кошелька Trust Wallet B E P двадцять, куди будуть потім переводитись ці токени. А з того кошелька вже зможете перевести на біржу і продати їх. Отже, скачуєте, реєструєтесь, далі заходите в бота, нажимаєте меню, Settings, Connect to App. І тут інструкція. Нажимаєте Get Code, вставляєте код в приложенні, там буде, і ви прив'язуєте свій Telegram. І токени автоматом вже будуть у вас тут. Також там розберетеся, вставите номер, не номер, а адрес кошелька Trust Wallet або MetaMask. На цьому ви все зробили. Далі запрошуйте якомога більше друзів. Чим більше токенів заробите, тим краще. І в лютому зможемо продати і зафіксувати хороший прибуток або тримати на довгосрок. Поставте обов'язково цьому відео лайк. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей.